З нагоди Всесвітнього дня екскурсовода очільник громади Руслан Марцінків зустрівся з франківськими гідами, людьми, які щодня розповідають про наше місто гостям, представляють історичні здобутки Франківська та демонструють найкрасивіші місця обласного центру Прикарпаття. У межах бізнес-сніданку говорять не лише про плюси, але й недоліки, зокрема у плані доступності. Екскурсії, кажуть гіди, не меншає і в часі війни, однак часто пізнати місто приїжджають ветерани, які після поранень, на жаль, є маломобільними.
Ми говорили про те, щоб основні туристичні пам'ятки, які є в Франківську, зробити доступними для людей з інвалідністю. Більшість з них вже є частково обладнано, але основна така перлина міста, наш бастіон, він є непридатним для людей, щоб заїхати на кріслому колісному. І це проблема насправді дуже велика. І ми якраз звернули увагу на те, що важливо не забувати про туристичні об'єкти в плані якраз будівництва інфраструктури для таких людей.
Також є ідея щодо представлення пам'яток Івано-Франківська для незрячих. Фахівець українсько-румунських відносин, викладач Прикарпатського національного університету Олександр Новосьолов пропонує запозичити європейський досвід, щоби люди із вадами зору буквально таки побачили тактильно красу Івано-Франківська.
Європейський досвід показує, що дуже багато історичних об'єктів, пам'яток культури мають такі своєрідні мініатюри. Вони зроблені з каменю, з металу, з якихось інших матеріалів. Для людей, які мають вади зору, і для того, щоб полегшити їм сприйняття цього об'єкту, біля цих історичних пам'яток розташовані саме оці мініатюри. По-перше, це естетично, воно створює певну таку естетику самого об'єкту. По-друге, це дозволяє людині тактильно побачити цей об'єкт, зрозуміти, як він виглядає, ну і полегшує, звичайно, роботу екскурсовода.
Такі зустрічі, переконує міський голова, надзвичайно корисні, адже дають розуміння, в якому напрямку варто рухатися далі.
Через екскурсоводів люди відчувають дух міста, відчувають тим, чим місто жило колись в минулому, чим живе зараз. І про майбутнє досить часто говорять. Тому дуже важливо, що такі зустрічі відбуваються в рамках бізнес-сніданку і що ми обговорюємо, що треба зробити в умовах війни, щоб ті люди, які приїжджають і дещо хочуть відволіктись, в тому числі учасники бойових дій, щоб вони отримали інформацію повну про Івано-Франківськ, про наші цінності, про наші історичні здобутки, про дух нашого міста. Тому це дуже корисна така зустріч, коли ми вислуховуємо різні пропозиції.
Громада розвивається, тож і кількість туристичних локацій зростає. Зокрема, наприкінці минулого року для відвідувачів відкрили підземелля ратуші. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.